Показати. Я вам по інструкції не можу показати все А, я по інструкції теж не можу показати вам нічого. А ви військовий? Ну не, не важливо, неважливо. Військов... Ви тут взагалі розумієте, що тут не можна знімати. Чого, де? Не ви бачили вивізку, що написано. Ні, не-не. Я на заборі, знаєте, що написано. І це не забор. А, що це? Згідно правил дорожнього руху, там є щось таке, знак. Я розумію, я це що... Так ви ж мені не не Ж... Вам потрібно розуміти. Ви ж не придивили мені, ще посвідчення спочатку. Я вам показав тільки що посвідчення. Ну показали, то ж таке показали. Що це зараз тут? Поїхали. Ні, не знаю. Та ні, ну мамі, мамі не видять ніхто. Мамі би зараз тобі на там начнут термоти. Це ж кун. Чернікись. Пиши рукой Маша, там его бачить а, надо будет, темной перчаткой. Нихера ага. не видно, останавливаю. если только махать, то только вот этой палкой. Есть. А, ага. Жезлы выдали, интересно, кому. Доброго дня. Добрый. Добро. А, а видеофиксация здесь запрещена, блокнот. Кто вам такие сказал? Кто вам кто такие? Меченью mm -hmm. такую. Национальная гвардия. Национальная гвардия? Да. На вышел вы снимает Я Суде знімаю дії, ваші дії. Ваші провокаційні дії. Я не знімаю блокпости. Ви Роз'ясніть, які що ми саме ви спитали? Є документи? Ну, тобто я спитав у вас документи. У вас є повноваження коменданта? що у повноважена особа перевіряти на блокпосту документи і автомобілі. Я поліцейський, я можу ви поліцейські, це ні о чому. Ви станьте там за блокпостом, що? станьте і будете перевіряти. Згідно 30... Я тут не причина, зупинки. Яка? причина зупинки. Причина, причина не зупинки. Причина, причина зупинки. Причина зупинки. Причина зупинки 35 стаття. Перевіряємо від 18 до 6 років документи, у статі. О, 16. Дивіться сюди. Я зараз а з вами балакаю. Я також з вами міняю. давайте згідно закону. Якщо ви мені показуєте всі документи, що від вас залежа, ну, залежать документи, я вам пред'являю всі свої документи. Тобто, спочатку ви як повноважна особа повинні підтвердити свій, свій статус, що ви повноважна особа на блокпосту. Перевіряти документи і машини, автомобілі і так далі. Я показати себе посвідчення, але ви камеру трошки. Я ж вам щось теж буду так само показувати. У вас бодікам висить? Так. Ну, я теж так само не даю згоди на фіксацію своїх даних. Давайте, давайте. Тобто давайте згідно закону. Наказ коменданта. Що ви повноважна особа, що ви вписані в наказ коменданта, я вам показую всі документи. Якщо ви неповноважна особа, якщо ви 1455-1456 постанови Кабінету міністрів, читайте, вивчите їх, не стойте оце бакланами тут. Не провокуйте людей. Вас ніхто не провокує. Ви вам провокуєте про те, своїми діями ви незнанням. Я про те, прошу так, вас надати мені, може надати може чеки. мені чеки на свої та, туфлі. Чеки? Туфлі. Навіщо вам має туфлі? Ну я а навіщо вам документи? <реку> ви щось хочете, і я щось хочу. Ну, Відіжміться десять разів. Моя за... моя вимога законна, то, ну, ви... вона незаконна. Я знаю закон. Я знаю закони. Вона незаконна. Я не виконую незаконні дії. Дивіться. Дивіться, ви не, ви не представили ще, на кого я буду скаргу писати. Представтесь до проповноважений відділу кримінальної поліції, лейтенант поліції Лосенко Олександр Миколайович. Ласенко Олександр Миколаєвич. Сенненковсько... Лосенко. Лосенко. Так. Синельниковського рук. Будь ласка, покажіть ваші наказ ком... Ви, ком... наказ коменданта. Паспорт дія або дістав. Наказ коменданта, що виповноважна особа і... на блокпосту перевіряти. Наказ коменданта. Я вас попереджаю, відеофіксації заборонено. Я ще раз попереджую вас. Я ще раз попереджую. Нас Ми стоїмо в посадки взагалі. Я тебе знімаю, дивіться. Тебе лічно знімаю. Дивіться. Регулює по блокпосту постанова 1455-56. Відкривайте її, читайте. Там вказані, що таке блокпост, що таке повноважені особи, хто їх уповноважує, які повноваження вони мають. Ми маємо повноваження. Я це не бачу. Я це не бачу. Я не бачу ваших повноженька знаходять. Вам не тут написано заборони знімати. Навіщо ви знімаєте? Я там не знімаю. Я знімаю усього отут. На я Ми знімаю воно посадку, що, я ну, посадку знімаю. Ти що не, не розумієш, чи ви що. Ти ж вони знімаєш, ви ж саме сказав. Так я тебе знімаю, твої та твої та, дії оці провокаційні. Які провокаційні? Ну, ти ну ти мене провоцируєш, ти мене провокуєш. Як я вас провокую? Ну ти прийшов, не зник. Ти хто документи? такий тут на блокпосту ошиваєшся? Ти хто ошиваєшся тут? От ти ошиваєшся тут, на блокпосту. Бери камеру, будь ласка. Як ти кажеш? Прибери камеру. Я зараз взагалі поїду. Ну Ита, то, давайте. Чё, бля. Проезжай. То есть ты дозволяешь мне ехать? Проезжай, ты проезжай.